Брехня вусатого білоруського блазня, енергоманіпуляції та гроші від Ощадбанку. Усім привіт! З вами на зв'язку фактчекери проекту «Брехунець» і ваша незмінна подруга з Ютубу Софія. Я вже нажарила дерунів, змінила манікюр та довжину волосся. А тому сьогодні я розповім вам, що ж цікавого надибали наші фактчекери у жовтні. Упродовж жовтня команда фактчекінгового проєкту «Брехунець» активно спростовувала фейки та досліджувала сліди російської пропаганди в інфопросторі Волині. Ну і, звісно ж, маніпулятори часто зосереджували свою увагу на війні Росії проти України. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко на початку жовтня знову потякав про те, що мобілізації в Білорусі не буде, а Польща, Литва і Латвія нібито хочуть напасти на Білорусь. А ще у жовтні Лукашенко оголосив про розгортання спільного регіонального угрупування. Але є одна ремарочка – воно ж уже існує більше 20 років. У 1999 році Росія та Білорусь підписали договір про створення союзної держави, і тоді ж утворилося це угрупування. У бюджетах так званого союзного государства передбачені витрати на забезпечення цього угрупування військ. Жовтень не став виключенням, і шахраї продовжували штампувати фейків, аби надурити довірливих українців. Ми спростували фейк про те, що торгова мережа «Спар» дарує подарункові пакети у зв'язку із 36-річчям компанії. У мережі «Спар» також зазначили, що розіграш є фейковим, а шахраї просто скористалися брендуванням компанії. А ще ми бачили фейкове повідомлення про те, що Ощадбанк подарує готівку всім тим, хто поширить якийсь незрозумілий допис та обере щасливий номер конверту. Радимо вам обов'язково перевіряти інформацію про розіграші, аби не потрапити на гачок шахраїв. Цікава дискусія у соцмережах відбулася через слово «гойда». Актор і пропагандист Кремля Ахлабистін вирішив запустити у маси гасло, яке б об'єднувало усіх прибічників війни Росії проти України.
Гойда!
Він також зазначив, що це гасло є ісконно руським. Але клич Гойда не має ніякого стосунку до древньоросійського. Древньоросійської мови ще не існувало тоді, коли це гасло застосовувалося. Як і не існувало самої Росії. Це гасло клич слов'янської Київської Русі. Цього вигуку навіть немає в канонічних словниках російської мови. Навіть немає словнику Даля. Мало того, цей клич ніхто не підтримав. Пропагандист Ахлабистін кричав, надривав зв'язки, червонів як сеньор Помідор, але бюджетникам і студентам було все одно, адже вони прийшли через примус, гроші і власне недоумство.
У соцмережах на Волині поширювали та поширюють повідомлення про те, що нібито в Україні вимкнуть і електроенергію, і водопостачання. Ми перевірили цю інформацію і виявилося, що це маніпуляція. У кінці жовтня на Волині були відсутні графіки відключення електроенергії. А у Волиньобленерго говорили, що вони не можуть їх скласти, тому що відключення в більшості аварійні, а не планові. Але наразі, станом на 3 листопада, у Волиньобленерго вже публікують графіки відключень електроенергії. Проте телеграм-канали все ж репостили і репостять повідомлення про те, що нібито будуть відключення електроенергії. Для того, аби дізнатися інформацію про певну область, потрібно було перейти за посиланням, підписатися на телеграм-канал, а можливо підписатися і на два телеграм-канали. Але інформації про відключення електроенергії у тій чи іншій області ви не отримаєте. Такий трюк шахраї застосовують, аби збільшити кількість підписників у своєму телеграм-каналі. Повідомлення зі словами «критична», «катастрофічна» можуть викликати у населення панічні настрої, тому ми вам радимо читати лише офіційні джерела. Останній день жовтня запам'ятався волинянам через чергову масову ракетну атаку з боку росіян. Цією напруженою ситуацією скористалися фейкороби і почали поширювати повідомлення про те, що нібито над Волинню збили ракети, які летіли зі сторони Білорусі. А спростував цю інформацію голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко і зазначив, що у області все спокійно. Правило перевіряти інформацію, читаючи офіційні джерела, ніхто не скасовував. Радимо вам не поширювати фейків та не створювати паніки. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте та поширюйте його серед друзів та знайомих. Всім па-па!
Самой справе пратролілі галоўнага аматара ядзернага праваслаўя. Гойда!
Ось.
Потолок сводчатый, а в купели шторм девятибальный.
А який там рік?
Гойда! Муха не чая, а бубен в моё вопит. Гойда!
Ставиш оцього там.